Карта пандусів та зручного доступу до будівель. В Івано-Франківську запустили мобільний додаток FriendlyIF – «Дружній Івано-Франківськ». Завдяки йому можна дізнатися, які заклади у місті пристосовані для людей у візках та мам із колясками. Розробник програми – працівник IT-компанії Ігор Романчук. У хлопця ДЦП. Однак він веде активний спосіб життя та займається благодійністю. А цей додаток створив передусім для того, аби допомогти людям з особливими потребами.
У мене є дуже багато друзів, які на інвалідних візках, і я вирішив спростити їм життя, і виникла така ідея.
Рівень доступності крамниць, лікарень, ресторанів, музеїв та адміністративних закладів на карті позначений кольорами. Зелений означає, що будівля добре пристосована для осіб з інвалідністю. Жовтий, що пандус є, але він не дуже зручний. І червоний – до споруди неможливо потрапити на візку без сторонньої допомоги. Катедральний собор – одна із будівель, що позначені у додатку зеленим кольором, адже тут є пологий пандус. Втім, таких у середмісті Івано-Франківська поки що небагато. Дані для додатку додає Тетяна Дороніна. Жінка пересувається на візку, тож не зі слів знає, які будівлі в Івано-Франківську є доступними. Між тим, розробники сподіваються, що така програма ще й спонукатиме владу та власників закладів ретельніше ставитися до спорудження пандусів.
Це, напевно, один з методів залучення суспільної думки і влади, і міста, і людей, які користуються, значить, цими засобами до цієї проблеми і збільшення місць, які будуть дозволяти доступ для людей з обмеженими можливостями.
Нині додаток користувачі вже активно завантажують на смартфони. Зацікавилися ним вже також і мешканці інших міст. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.